Шш, вже час засинати. Уяви собі, тихий зоряний ліс, дерева м'яко світяться, ніби дихають світлом. Десь у гіллі співає сонна птаха. Ти йдеш вузенькою стежкою, повз кущі з блискучим листям. Кожен твій крок, мов торкання м'якого моху. Тут живе Люмна, маленька берегиня снів. Вона збирає зорі в своїй торбинці і тихенько нашіптує побажання. Сьогодні одне з них для тебе. Люмна залишає зоринку біля твого серця, а потім зникає в сутінках, лишаючи легкий пелюстковий слід. Спи спокійно. Ти у безпеці. Все добре. Солодких снів, Ейс. У чарівному лісі жив маленький їжачок на ім'я Пух. Щоранку він прокидався, щоб збирати ягоди, але завжди забував, де їх залишив. Одного дня мудра сова порадила йому створити звичку. Пух, кожного ранку, як тільки прокинешся, збирай ягоди і клади їх у кошик біля дуба. Пух послухався і незабаром завжди знаходив свої ягоди. Одного разу, коли він знову прийшов до дуба, там на нього чекала велика корзина з золотими ягодами. Виявилося, що це був подарунок від лісових фей за його старанність. Натисніть лайк, підпишіться та залиште коментар, щоб підтримати нас.